Літерою С. І ми починаємо. Мене звати Максим Лациба. Я працюю в громадській організації Український незалежний центр політичних досліджень. І сьогодні в нас така маленька, коротка інтерактивна презентація, як впливати на владу за допомогою громадської експертизи. І ми сьогодні працюємо разом з моїм колегою, партнером, якого звати...
Я представлюся, колеги. Мене звати Олексій Хмара. Я думаю, що ми будемо так максимально драйвово це вести. Часу у нас небагато, але тим не менше. Мене звати Олексій Хмара, представляю громадську організацію «Творче об'єднання ТОРО». Ми українська неурядова організація, яка зараз працює як контактна група Transparency International. Питання антикорупції – це до нас, питання корупції – це не до нас. Разом з тим, у нас сьогодні дуже цікава робота планується. Про що ми будемо працювати, Максим зараз і скаже.
Да, місто Кіровоград, я з міста Києва. От, ну, останні 15 років з міста Києва, перед тим це було місто Вінниця, а перед тим це було місто Бердичів. От, а перед тим ще було це Черкаська область, Лисянський район, село Ватерівка. Тому можна сказати, що я скрізь був. І от, і більшість з вас, можна сказати, краяни. Але ми говоримо про те, як впливати на владу і через інструмент громадської експертизи.
Якщо дозволите, я би кольори зелений.